Я Підоряченко Тетяна, учениця 11 класу. Народилася в мальовничому куточку Васильківщини в селі Дубовики. Ось моя рідна школа. Ось стенди, які прикрашають наші шкільні коридори, символіка державності. Вони наближали перемогу. Картинна галерея. Мій улюблений клас, де проходять уроки фізики, інформатики, хімії, математики та географії. Ось мої однокласники, з якими я провела 11 років свого цікавого барвистого життя. Я полюбляю квіти і залюбки за ними доглядаю. Це одна з невеличких радостей мого життя. У вільний від занять час я вишиваю. А найбільше я люблю співати. Я активна учасниця художньої самодіяльності школи, приймаю участь в районних заходах. Мрію вступити до вищого навчального закладу, стати вчителем початкових класів, адже я так люблю дітей.